Яка гарна осінь прийшла, відлетіли гуси і лелеки у краї заморські і далекі. Осінь тиха, осінь золотава, вийшла, як лисичка, на галяву. Скажіть.
Кажіть, ви всі мене чекали, тепер прийшла моя пора. Я осінь, ця та чарівна.
Мандрую.
Я по лісах гаях чарівним пензликом у руках. Я змалювала по путі, дерева стали золоті.
Так, осене, ми тебе чекали. Ану, ходи сюди, і зараз ми тобі скажемо, як ми тебе чекали. Давайте, діточки, підійдемо до осені. Підійдемо до осені і скажемо їй. Подякуємо, що вона до нас прийшла. Давайте голосно. Спасибі, осене, що ти до нас прийшла. Що від краю і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора. Давайте заспіваємо для нашої осені пісню. Осінь буде з нами на святі. О. Поверніться гарно до наших гостей. Поверніться, діточки. І осінь буде з нами співати.
Осінь, осінь, у лісі гуляла. Осінь,
Осінь, збирала,
грибочки огірки, шипшини,
бузини й калини, листочки збирала, листя фарбувала. Осінь, осінь, гуляла.
у лісі
Осінь, осінь, збирала,
горішки жолуді, каштани,
шишки та горішки, працювала, листя фарбувала.
осінь
Осінь, осінь,
гуляла.
Осінь, осінь,
збирала
яблучка і груші, сливи, виноград, з квітами осінніми в наш чудовий сад. Осінь, осінь, по саду гуляла. Осінь, осінь, квіти там збирала, чорнобривці мальви, айстри та жоржини, хризантеми та квітки нас розвеселили. Осінь,
Осінь,
гуляла, осінь, осінь, овочі збирала, морква в нас прекрасна, златим бурячком, цибулина картопля, та ще часничок. Осінь, осінь, гуляла, осінь, осінь, овочі збирала, огірки капуста, осінь там збирала, листя складала. Осінь, осінь, по
Прошу, діточки, сідати. Молодці. Осінь буде в нас на святі побуде, а ми підемо з вами на город і подивимося, який великий гарбузик у нас виріс на городі. Послухаємо, що він нам скаже.
Я гарбуз, всьому господар. Я найбільший на городі. Виростаємо щодня. І моя вся рідня.
Так, а ще в нас є бурячок. Прошу, бурячок, виходь до нас. Розкажи про себе. Україну.
Україну прославляю.
Козацького народу.
Козацького я роду.
Славний.
Славний.
Борщик. Борщик. З бурячка для мого народу.
Та. Уве.
Який гарний бурячок, який гарний гарбузик. Ану, затанцюйте нам. Ходіть на город далі, будете танцювати. Ви вже достигли, виросли, ходіть сюди. Бурячок і гарбузик. Плескаємо їм. Молодці. А ще в нас є фрукти. Давайте послухаємо рожеве яблучко. Прошу, Софійка, виходь. Навесні.
Навесні була маленькою квіточкою.
Потім.
Потім зажився плід. Висопив сонечком рожевим яблучком, соковитим і смачним.
Молодець. А послухаємо грушечку. Ходи, грушечка, до нас.
О, яблуні. Є у яблуні.
Є у яблуні подружка, шоколета, жовта грушка.
Серединці, серединці.
Серединці
Чудова, соковита
дора, шоколета, медова.
і медова. І ще одне яблучко є в нас. Христинка. Дивіться, які гарні фрукти. Я
Яблучко червоненьке, соковите, смачненьке. На гілочці
вірва впало з висока, налите
висока, соку налите сонце.
по травичці.
На травичці лежу, чекаю тебе, їжачку.
Ой, наші фрукти чекають на їжачка. А дивіться, із гаю біжить звірьок, в нього шубка з колючок. Хто це, дітки?
Їжачок!
Ось наш їжачок біжить до нас. Послухаємо, що він нам скаже. По гайку
Пишу, я пишу, пушка збираю, горбочки у лісочку, піду назбираю.
спішу. Яблука. Ще. Їжачок.
Листочок, листочок, мене жубка з колючок.
Чок я. Ну, бери свої яблучка, потанцюйте нам разом. Беріться за ручки, а ми плескаємо нашим фруктам. Молодці, забирай, їжачок, яблучка своє. Діточки, а ви любите гриби?
Так!
А давайте заспіваємо про грибочки.
Так.
Прошу встати.
Давай. Давай.
Грибочки лісові, зелені опеньки, люблять листячко сухе і сталі пеньочки. Як захочеш їх знати, пошукай лісочку. Як захочеш їх знати, пошукай лісочку.
Молодці! Діточки, а як називається ось такий грибок? Червонястий, білу шапку. Хто з вас знає? Хто знає? Мухомор, мухомор, мухомор. Правильно. Прошу сісти, білочка нам розкаже про мухоморчик. Ходи, білочка, розкажи нам. Що ви знаєте про мухоморчик? Хоч?
Рятує це грибок, прикрашає він гайок.
Ним?
Ним лікується терени, він корисний для людини. Хоче зіки мухомора, помагають вони хворим.
Так. Ним ласують птахи, глухарі, тетеруки, сойки. Тож хай росте собі, не займайте. А шапочки старих грибів можете розкидати без журби, не пошкодити гриби. Будете сіяти, засівати та грибами засівати. Так, з них виростуть нові грибочки. А в нас ще в лісочку є грибочки, і зараз ми подивимося на ось такого гарного гриба. Виходь, грибочок, нам розкажеш, як тебе звати. А я. Голосно.
Ой, я.
Гриб.
Пуловик, ту косика я звик.
Сам.
Ой, я сам туду, до вас підійду.
Піді.
Вітня смасти
Буду я. Кладіть.
у гостик вам картоплі, де вам і бостик.
Молодець. А вже білочка біжить до нашого грибочка. Ну, білочка, біжи до грибочка, там дивись, який гарний виріс. Розкажи грибочкові, хто ти є. Довгий,
Хвостик.
спритні.
Низький, ножи до полунизькі. Стрибаю з гілки на гілку, бо я вода маленька білка.
Білочка, а тут опенька в нас є?
Ану, пошукай опеньку. Приведи до нас опеньку. Ой, опенючка йде. Так, знайшлася опенючка, вона заховалася. Розкажи, де ти заховалася, опенючка. Під листочком. Під листочком. Ховаюся. Опенькою називаюся. Так? Шапочки не знімаю. Дощику чекаю. Ану, потанцюйте, грибочки з білочкою. Вона забере вас у дупло. Молодці, прошу сідати. Так, а тепер співати, заспіваємо пісеньку про дощик. Прошу. Адже часто осінню йдуть дощі, вони бувають теплі, холодні, щоб овочі гарненько підросли, достигли фрукти, соком налилися. Гриби радіють дощику, ростуть, щоб урожай в лісочку був багатий. А ми радіємо осені та йдемо з парасольками в дощовичках гуляти. Прошу встати, діточки, вставайте. Крап,
Дощик по даху гуляє, і малята співа дуже заважає.
я жає,
Крап, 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 крап.
крап, крап, крап.
Неслухняний такий, перестань милися, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Такий погрій.
Крап, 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 крап,
Бігаємо, бігаємо, бігаємо.
крап, крап, крап. Побігли по колу, побігли. Крап, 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 крап,
Молодці, всі сховалися. Так, ніхто не змог? Молодці. Бачите, гарбузик всіх накрив. У нього велике листя, <laughs> таке як парасолька. Сподобалось вам співати і бавитися з парасолькою? А хочете ще пограти у гру овочі і фрукти? Хочете, добре. Тоді в нас тут є яблучка і в нас є овочі. Будемо збирати фрукти і овочі, так? Так. Окремо збираємо фрукти, окремо овочі. Так, ще ні, ще ні, ще ні. По сигналу. Так, фрукти ми збираємо в кошик, а овочі ми збираємо у нецьки. Так. Раз, два, три, гру почали. Будьте уважні. Молодці, справились з завданням. А хочете збирати плоди з дерев? Ну, каштанчики і горішки будемо складати, розбирати їх, так? Добре. Поки все воно в купці, в одному кошечку вже розсипали гарно. Молодці.
Тут будуть каштани.
Так, каштани тут. Ні-ні-ні, ще не починаємо гру. Ми будемо грати. Два, три. Гру почали. Прошу.
Каштанчики тут. Каштанчики, а горішки там. Каштанчики сюди, діточки.
Это неправильно.
Ну що, вдалося?
Ні.
Попутали трохи? Ану, переберіть, переберіть. Тут добре все? Добре? Молодці, ну. Молодці, молодці. Молодці. Прошу сідати. Діточки, ви справилися з завданням. А тепер послухайте прислів'я та приказки про осінь. Я починатиму прислів'я, а ви будете продовжувати. Добре?
Добре.
Добре, слухайте, почали. Красна осінь снопами, а зима
Пирога.
пирогами. Осінь гряде, дощі.
Веде.
Я вам підказала. Листопад стелить землю листям, а грудень?
Зимою.
А грудень чим стелить? Що на землі буде?
Снігом.
Снігом, правильно, молодці. Листопадовий день, як хто?
Хвіст зайця.
Як заячий хвіст, молодці. Листопад зимі.
Відчиняє ворота.
А ну всі разом скажемо. Листопад зимі ворота відчиняє. Правильно, молодці. За таке гарне свято, що ви так гарно осінь зустріли, вона вам приготувала гостинці. Ану, вставайте і подякуємо осені, що вона до нас завітала. І бери гостинці свої, осінь наша. Прошу. До кожного хай підходить. Так. Вставайте, вставайте, діточки. Осінь вам дасть всім гостинці. Вставайте, вставайте, по два яблучка, по два. Так. По два, добре, молодці.
Врожаїв таких багатих в світі не бувало, а тому в містах і селах жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало. Ой, дана, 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 жити краще стало.
Давайте скажемо осені: спасибі, осене, що ти до нас прийшла. Спасибі за всі твої турботи. Уже скінчилася твоя робота. А осінь наша прощається з усіма вже, бо в білій шубі йде до нас зима. Йде. Потанцюємо з яблучками. Ходіть.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Дорослі вийшли з хати, став дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Білих сад морози, всі залиті наче роси, літо виявся на дворі, а вони уже в коморі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.
Молодці, діточки, молодці. Молодці.